Препаратом є зріз копитної стінки коня, зафарбований гематоксиліном та еозином. Ми роздивимося з вами послідовно, зверху донизу, послідовне розміщення шарів копитної стінки. Поверхневий шар глазур, базофільно зафарбований. Він в наявності в новонароджених тварин є і молодих тварин. З віком він зникає, стирається. Далі розташований так званий захисний шар, захисний шар, який складається із двох видів рогу. Це трубчастий ріг, трубчастий ріг представлений концентровано нашарованими одна на одну роговими структурами, які формують трубочки трубчастого рогу, і ці трубочки перпендикулярно пронизують копитну кістку, копитну стінку перпендикулярно до копитної кістки. Між цими зроговілими трубочками локалізується проміжний ріг. Разом вони, трубчастий ріг та проміжний, створюють захисний шар, який є дуже міцним порівняно з іншими шарами копита. І діаметр зроговілих трубочок він збільшується по відношенню до наступного шару. Наступним шаром є листочкоподібний ріг. Значить, ось ці зроговілі листочки, це їх кінцеві частини, які представлені макролисточками, ось це макролисточки або первинні листочки, а на їх стінці ось розташовані мікро- або вторинні листочки. Ось вони. І ці мікролисточки або вторинні, вони відсутні у ратиць свиней. Між листочкоподібним рогом, ось сюди в листочки листочкоподібного рогу, заходять уже похідні дерми. Це є листочкоподібний шар дерми, листочкоподібний шар дерми, який, зрозуміло, що є похідним дерми, на відміну від усіх рогових утворень. Це все ще роговий, рогові, рогові утворення, листочкоподібний ріг, але він знаходиться разом із листочкоподібним шаром дерми. І нижче розміщений це так званий судинний шар, теж це щільна сполучна тканина неоформлена, в якій локалізується значна кількість кровоносних судин, сітка густа структур гемомікроциркуляторного русла, ось їх добре помітно на гістологічному препараті.
За рахунок того, що ось еритроцити, їх в зрізі видно у стінці кровоносних судин. Замалювати всі шари копитної стінки, так як вони послідовно розміщені на препараті.